Шановні депутати, дякую всім, що всі дружно зійшлися на позачергове сорок перше засідання Бужанської сільської ради. На сесії присутні шістнадцять депутатів, що більше загальної кількості. Тому ми можемо розпочинати засідання сесії. Дозвольте засідання сесії розпочати.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, дозвольте хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих воїнів, які ціною свого життя, захищаючи неподільність і цілісність нашої України, дають можливість нам сьогодні працювати і проводити засідання сесії.
Дякую. Згідно регламенту сільської ради, секретарем на сесії сільської ради є секретар сільської ради Косюк Таня Євгенівна, яка присутня на сесії. Пропоную ознайомитись та затвердити порядок денний сесії восьмого скликання. На сьогодні в нас, ви ознайомлені з ним, виноситься одне питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дроб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо немає у вас інших пропозицій, прошу проголосувати, затвердити порядок денний. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Пропоную затвердити регламент роботи сесії сільської ради. Для доповіді до двадцяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповідей до трьох хвилин. Якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати за регламент роботи сесії. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Лічильна комісія в нас стандартна. Лобода Володимир Іванович, Балуха Люба Миколаївна. Пропоную перейти до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дроб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Нема.
Слово надаю начальнику відділу фінансового відділу Музичук Ларисі Олексіївні.
На сесії.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення сільської ради про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, код бюджету двадцять три п'ятсот тридцять один три нуль.
Є тут. Ну, немає. Тобі зараз бронювати.
Внести зміни до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, що здійснено відповідно до вимог Бюджетного кодексу України та інших нормативно-правових актів, що не суперечать бюджетному законодавству та викликано внесенням змін до дохідної частини бюджету громади за рахунок міжбюджетних трансфертів на суму вісімсот тисяч сто гривень.
Я в Вайбері тобі зараз я скину.
Додаткового фінансового ресурсу бюджету громади розподілом вільного залишку коштів бюджету станом на перше перше двадцять п'ятого року кошти спеціального фонду бюджету на суму двісті сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Перерозподілом фінансового ресурсу бюджету в межах затвердженого обсягу бюджетних призначень на двадцять п'ятий рік.
По першому питанню: здійснити розподіл міжбюджетних трансфертів з державного бюджету по загальному фонду бюджету громади, збільшити дохідну частину бюджету громади по коду доходів чотириста десять триста п'ятдесят чотири двадцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки <clears throat> особам з особливими освітніми потребами на суму сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Та відповідно збільшити видатки споживання загального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів та по відповідальному виконавцю бюджетних програм, виконавчому комітету Бужанської сільської ради по коду бюджетної програми нуль двадцять один дванадцять двадцять проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять, послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. По коду економічної класифікації видатків двадцять один одинадцять заробітна плата на суму шістдесят п'ять тисяч двісті сорок шість гривень. По коду економічної класифікації видатків двадцять один двадцять нарахування на оплату праці на суму чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. Збільшити дохідну частину бюджету по коду доходів чотириста десять триста шістдесят три двадцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму п'ятсот п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Та відповідно збільшити видатки споживання по загальному фонду бюджету громади, по головному розпоряднику бюджетних коштів, виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі нуль двадцять один шістнадцять двадцять здійснення доплат педагогічним працівникам закладів, закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по коду економічної класифікації видатків двадцять один одинадцять заробітна плата на суму чотириста п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень, по коду економічної класифікації видатків двадцять один двадцять нарахування на оплату праці на суму дев'яносто дев'ять тисяч чотириста тридцять три гривні. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету громади по коду доходів чотириста десять триста шістдесят два нулі субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму сто шістдесят дев'ять тисяч сто гривень. Та відповідно збільшити видатки розвитку спеціального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів та відповідальному виконавцю бюджетних програм, виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі нуль двадцять один одинадцять вісімдесят два виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам по коду економічної класифікації видатків тридцять один десять придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму сто шістдесят дев'ять тисяч сто гривень, що становить дев'яносто п'ять відсотків від суми сто сімдесят вісім тисяч гривень.
Зміни за рахунок спрямування залишку коштів спеціального фонду бюджету громади станом на перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року. На виконання офіційного висновку фінансового відділу Бужанської сільської ради про розподіл вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету громади станом на перше перше двадцять п'ятого року від п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль два сімнадцять тридцять шість внести зміни до видаткової частини спеціального фонду відповідно до постанови Кабінету міністрів України від де-, від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету міністрів від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два. Збільшити видатки спеціального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів, виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі нуль двадцять один чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам по коду економічної класифікації видатків двадцять два тридцять продукти харчування на суму двісті сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Зміни до пере-, за рахунок перерозподілу видатків загального фонду бюджету громади. Зменшити видатки по головному розпоряднику бюджетних коштів виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі нуль двадцять один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по коду економічної класифікації видатків двадцять два десять предмети, матеріали та <clears throat> обладнання та інвентар на суму вісім тисяч дев'ятсот гривень. Одночасно збільшити видатки спеціального фонду бюджету громади по бюджету розвитку по бюджетній програмі нуль двадцять один одинадцять вісімдесят один співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» по коду економічної класифікації видатків тридцять один десять придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму вісім тисяч дев'ятсот гривень. Частка співфінансування громади п'ять відсотків від суми сто сімдесят вісім тисяч гривень. Зменшити видатки по головному розпоряднику бюджетних коштів та відповідальному виконавцю бюджетних програм фінансовий відділ Бужанської сільської ради по бюджетній програмі триста сімдесят один дев'яносто сім сімдесят інші субвенції з місцевого бюджету по коду економічної класифікації видатків двадцять шість двадцять поточні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму сто тридцять тисяч гривень. Одночасно збільшити по бюджетні видатки по бюджетній програмі триста сімдесят один дев'яносто сім тридцять субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на суму, на суму сто тридцять тисяч гривень.
Зміни до проекту рішення всі, але сьогодні, буквально за годину до початку сесії, є наказ Міністерства фінансів про затвердження змін до типової відомчої класифікації видатків та типової програмної класифікації видатків. Тому є додаткові зміни до бюджету. Пояснюю, що тут суми не міняються, міняється назва бюджетної програми по Центру соціальних послуг, і всі асигнування, які були передбачені бюджетом на двадцять п'ятий рік, знімаються із одної бюджетної програми <clears throat> на іншу бюджетну програму. Тому я зачитаю зараз додаткові зміни, і тоді проект рішення я по доходах і видатках змін не буде, тільки будуть зміни до додатку три, де відповідно міняється назва бюджетної програми, і додатку п'ять. Зменшити видатки по бюджетній програмі нуль двадцять один тридцять два сорок один надання комплексу послуг особам і сім'ям у сфері соціального захисту та соціального забезпечення інших навчальних соціальних і іншими надавачами соціальних послуг. По коду економічної класифікації видатків заробітна плата на суму один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч сім гривень, нарахування на оплату праці на суму двісті п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять дві гривні, предмети, матеріали і обладнання на п'ять тисяч гривень, оплата послуг на три тисячі гривень, видатки на відрядження на п'ять тисяч гривень. Одночасно збільшити видатки по бюджетній програмі нуль двадцять один тридцять один двадцять один здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. По коду економічної класифікації видатків заробітна плата на суму один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч сім гривень, нарахування на оплату праці двісті п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять дві гривні, предмети, матеріали, обладнання на суму п'ять тисяч гривень, оплата послуг три тисячі гривень, видатки на відрядження на суму п'ять тисяч гривень.
Ви своїми словами скажіть, откуда це гроші і куди вони йдуть. Ну, депутатам, щоб вони знали.
Із центру соціальних, центр соціальних послуг, по якому вони фінансують.
Ні, всі гроші, які, откуда вони, щоб вони знали, що це ж.
А, е, ну, з державного бюджету я зачитувала трансферти, де ми збільшували доходи на вісімсот тисяч сто гривень. Тобто тоді спрямовували залишок спеціального фонду, це також була субвенція двадцять восьмого грудня, ви приймали, давала держава на харчування учнів перших-четвертих класів двісті сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Ця субвенція впала, впала в залишок громади, і тому зараз для того, щоб фінансувати видатки по, на харчування учнів перших-четвертих класів, Кабінетом міністрів внесли зміни від десятого січня на те, щоб, так як річний звіт ще не затверджений про виконання бюджету на двадцять четвертий рік, Кабінет міністрів внесли зміни, що згідно рішення Кабінету міністрів, офіційним висновком фінансового відділу ми маємо право внести такі зміни, щоб не було, щоб було профінансовано видатки, які належать до безперебійного харчування учнів перших-четвертих класів.
Щоб діти могли харчуватися.
І перерозподіл видатків, це тобто також була субвенція, передбачена обласному бюджету на суму сто тридцять тисяч гривень по бюджетній програмі дев'яносто сім сімдесят, інші субвенції з місцевого бюджету на утримання доріг, автомобільних доріг. <clears throat> Тепер ці видатки передбачаються по бюджетній програмі дев'яносто сім тридцять. Тобто кошти в рух, іде кошти, ну, той, що передбачався, просто на іншу бюджетну програму. І в зв'язку з внесенням змін до наказу Міністерства фінансів вносяться зміни по бюджетній програмі Центру соціальних послуг. Були вони тридцять два сорок один, фінансувалися вони по цій бюджетній програмі, тепер будуть фінансуватися по коду тридцять один двадцять один. Про те, що я зачитала додаткові зміни.
Бюджетна комісія розглядала основні зміни, додаткових змін не розглядали. Якщо ви не заперечуєте, я пропоную проголосувати за основу основні зміни. І якщо ви даєте добро, бо нам, щоб далі працював соціальний захист, то ми,
Це вимога держави, це зміни йдуть по всій Україні. Зараз казначейство, тому що, наприклад, аванс ми вже проплатили по Центру соціальних послуг. По цій бюджетній програмі, так як вона у нас була передбачена, ці зміни були внесені Міністерством фінансів уже після прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік. Тому така необхідність по всіх бюджетах України буде, щоб ну, бюджетна, бюджетна програма одна була, тепер буде зватися друга.
щоб ми не збирали додаткову сесію.
Відповідно, потрібно зняти з тієї бюджетної програми асигнування, перерозподілити на нову бюджетну програму. Казначейство своїм розподілом касу, тому що каса вже пройшла, ми фінансували аванс. Ну, як би сказати, ми повинні виконати ці зміни згідно того, що прийняла держава. Руху, ну, збільшення, зменшення коштів, тут нічого нема. Тут просто перерозподіл видатків з однієї бюджетної програми на іншу бюджет, бюджетну програму.
Є запитання? Комісія розглядала, Лени Михайлівни нема, Володимир Миколайович. Що ви скажете?
Підтримую.
Ну, згід...
Голосуємо.
То тоді я зачитую,
Голосуємо зразу за основу і, з, з, і потім з
Да.
да, то тоді я ріш...
змінами, да?
да, то тоді я рішення змінами оголошую.
Відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої, частини першої статті п'ятдесят дев'ятої, частини першої статті шістдесят першої Закону України про місцеве самоврядування України, керуючись статтями чотирнадцятою, двадцять третьою, статтями сімдесят другою, сімдесят восьмою Бюджетного кодексу України, Постановою Кабінету міністрів України від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до пункту один Постанови Кабінету міністрів від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два сільська рада вирішила внести до рішення Бужанської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дріб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік такі зміни. Пункт один один, пункт один, два, три, чотири рішення викласти в такій редакції. Визначити на до-, на двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи бюджету Бужанської сільської територіальної громади в сумі сорок мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні, у тому числі доходи загального фонду бюджету громади тридцять дев'ять мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень та доходи спеціального фонду бюджету громади один мільйон триста дев'яносто три тисячі вісімдесят п'ять гривень, згідно додатку один до цього рішення. Видатки, видатки бюджету громади в сумі сорок мільйонів вісімсот двадцять вісім тисяч сто п'ятдесят три гривні, у тому числі видатки загального фонду бюджету громади в сумі тридцять вісім мільйонів дев'ятсот вісімдесят одна тисяча вісімсот шістдесят вісім гривень та видатки спеціального фонду бюджету громади один мільйон вісімсот сорок шість тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. Профіцит за загальним фондом бюджету громади у сумі сто шістдесят дев'ять тисяч сто гривень згідно додатку два до цього рішення. Дефіцит за спеціальним фондом бюджету громади у сумі чотириста сорок чотири тисячі триста гривень згідно додатку два до цього рішення. Оборотний залишок бюджетних коштів бю-, бюджету об'єднаної територіальної громади у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, що становить нуль тридцять дев'ять відсотків видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Резервний фонд бюджету громади у розмірі двісті тисяч гривень, що становить нуль п'ятдесят два відсотки видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Затвердити бюджетне призначення головним розпорядникам коштів бюджету громади на двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком три до цього рішення, затвердити на дві тисячі двадцять п'ятий рік міжбюджетні трансферти згідно з додатком чотири до цього рішення, затвердити розподіл витрат бюджету громади на реалізацію регіональних програм у сумі одинадцять мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят гривень згідно з додатком п'ять до цього рішення. Пункт один два. Доповнити рішення новим додатком два, що додається. У зв'язку з цим додатки два, три, чотири вважати додатками три, чотири, п'ять. У мене все.
Що, ми голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо.
Пропоную проголосувати за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. І в цілому зі змінами додатковими. Хто за, прошу проголосувати. Хто утримався, проти. Тепер поіменно.
Складанова.
За.
Багателя.
За.
Галкіна. Теліга.
За.
Галкін.
За.
Лобода. Рудзей.
За.
Джугля.
Да.
Чорномор.
Да.
Косюк.
За.
Кулинич. Попко.
За.
Зощенко. Лозюк.
За.
Артемова. Стадник.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Порядок денний сорок першої позачергової сесії восьмого скликання вичерпано. Чи будуть якісь запитання, зауваження до проведення сесії? Не надходило.
Все на самому високому рівні.
Бажаю мирного неба та скорішої перемоги і оголошую сесію закритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.